Всім привіт, всім гарного недільного дня. Е, Сьогодні в нас неділя, мав би бути в нас вихідний, але їдемо на роботу. Їдемо на роботу, треба долити олію, яку <clears throat> ці два дні ми наливали <clears throat> і ніяк не закінчимо її наливати. Заморились, замахались, але треба сьогодні поїхати долити, бо замовлення є замовлення. Їх треба відправити, люди чекають. Того в нас сьогодні зараз буде сніданок, пізній сніданок. <clears throat> Трошки вирішили сьогодні довше поспати, бо дійсно вчора дуже заморились. Е, І зараз будемо потихеньку збиратися. Зараз закладемо хліб, поснідаємо і шуруємо на роботу наливати олію. Так, що в нас по новинам? По новинам показую. А ви, мабуть, бачили в короткий шортс. Були в Аврорі, нарешті зловила цю чашечку. Там, до речі, якісь нові вийшли, уже з блюдцями, з хмаринками. Коротше, взяла попробувати. дев'яносто дев'ять гривень, не так дорого. От, і розумію, тут один мінус, широка оця сама стінка. Не, не дуже зручно пити напій. П'ю зранку каву з пінкою. Так, і покажу, яку купила штуку. Таку купила поличку. Вона, типу, отак складається, її можна там по-різному складати. Отак, не двигати. От. І так розкладається, і складається. Так, я хотіла цю поличку через те, що мені подобається, коли все, знаєте, так розкладене тут. Цукор я сюди поставила, сюди заварничок поставила, сюди ще щось поставлю. Ну, от так от. От так. Це зараз буду готувати сніданок. Вчорашня наша картопля. Зараз яєчко туди посмажу. Коротше, отак. А це, може, ви бачили, також коротке відео шортс, качана каша. Оце пшоно. І в кухонному комбайні я його отак накатувала з борошном, з яйцем, і такі кульки получились. Так, що я вам скажу? Ще зробити? Ні, точно я більше робити не буду. Дуже е, довго, кропітко, це, знаєте, засипати кожен раз по чуть-чуть, по чуть-чуть, то воно забивається, то змішується з тим яйцем, не розбити ті грудки. Коли я скуштувала цю кашу, я приготувала бульйончик з м'язком, все як положено, спеції. Мені знаєте, на що воно було схоже? От хто е, пробував птім-тім, от це точно ця сама штука. Це такі, типа, міленькі, міленькі, от такі макарончики. Оце точно воно. Коротше, я тепер знаю, що це таке ще. Я хочу мамі завести, щоб вона теж спробувала. Вау-ефекта не було. Це моя кава з пінкою. От, так, ну що, друзі, будемо готувати сніданок, їсти і їхати. Ваня замішує хліб, закладає. Я готую сніданок, зараз ще салатик дороблю.
Багато друзів, да?
Та ти таку.
Щоб так не вийшло, що їм де через верх лізти.
Ну так в рецепті написано, там не написано, що його там треба ловити.
Не знаю, Вань, не знаю. Я потім мити хлібопечку не хочу.
А?
І все вокруг неї. Хлібопекарський набір. Друзі, і щиро раджу отаке насіння. Е, називається кілінджі кмин чорний. Коли я його купувала, я думала, що це кунжут чорний. І без задньої мислі даже, що це таке. Але коли я його дістала, розкрила, спробувала, і мені дуже сподобалось, бо колись я замовляла сир в кульках, і там були такі посипки, ну, ці кульки були посипані оцим кмином. Дуже було смачно. От, і я, де я тільки роблю салат з от таким, чи з кисломолочним сиром, чи з фетою, я завжди, завжди сиплю оце насіння. Дуже смачно, розкривається смак сиру. От салат такий більш насичений смак в нього. Ну, коротше, щиро раджу. <clears throat> Де буде можливість, купуйте. І, друзі, я так не хочу їхати на роботу. Щоб ви знали, як я не хочу їхати на роботу. Це ж треба зараз там часа, напевно, три побути. Ну, побути, попрацювати добре. От, і треба, знаю, що треба поїхати, і без вихідного знову, ну, самі знаєте, що таке вихідний день, поїхати на роботу. Не дуже хочеться. Їмо. Сідай. Сідай, вже чоловік снідати хоче, вже давайте будемо снідати. Так, друзі, хлібчик печеться, славно сходить, бачу. Ну, може, через те, що дрожжів багато. От, і іду зараз, хочу у ванні ще поприбирати. У мене десь є штука така від плісняви, засіб для видалення плісняви, що в мене вже язик щось заплітається. І зараз хочу в ванні помити шви. Бачите, того тижня я мила, цього тижня знову треба їх мити. Коротше, кожен тиждень треба їх мити. І за вікно якось я казала, що ми залишили вікно. У нас е, з ванни, от таке я зараз покажу. З цієї сторони, бачите, воно закрите, закрите. А з цієї сторони ми вирішили його залишити, щоб можна було відкривати. Воно відкривається, все. От, і тут також дивіться, що робиться. Також треба все мити. Ванна, сирість, сирість, і треба з цим боротися. То це ми зараз з дому будемо їхати, я все замию, вікна відкрию, буде провітрюватись. І приїдемо, вже буде все чистеньке, свіженьке помите. Отак. Залишили. Оцей душ, що я вам хочу сказати, раз я вже тут, То я вам вже покажу. Коротше, оцей душ, тропічний він називається, це повна фігня. Він взагалі погано працює, і при можливості ми повністю замінимо цей душ, вберемо його якийсь інший, купимо просто от з такою лійкою, яка буде зніматись, і все. Коротше, незадоволені. Більший напор не можна зробити, воно, коротше, єлі лиється, не подобається. От так. І оцей коврик теж повна фігня, слизький. Ваня був, впав тут у ванні, боже, мені так злякалася, поскользнувся. Коротше, то його треба убрати, на щось інше замінити. Так що зараз будемо боротися теж з пліснявою. Дзеркало зараз треба помити і зробили світло. Нарешті, дивіться, коли світло вмикається, видно, яке в нас чисте дзеркало. Зараз я хочу трохи повитирати, тут поприбирати. Намагаюсь кожен день підтримувати е, чистоту в ванні, але от е, генеральне таке прибирання то кожен тиждень. Таке пол мию кожен день, але через те, що в нас оця плитка, <laughs> мені здається, що вона постійно брудна. Ну і плюс, що в нас кіт в хаті, то шерсть клубами постійно летить. Я не знаю, чи це тільки в мене така проблема, чи це у всіх, в кого плитка. Тут я не знаю, я з цим постійно борюсь, мене це просто роздражає. Коли ми жили в батьків, у нас було коврове покриття. От, і такої проблеми не було. Якось ця пиль не літала так, а тут просто це якийсь капець. Помила все, чистота. І ще треба для скла з цим пшикалкою попшикати і повитирати, бо мутне. Оце повимивала все і скло вимила. Пол вимила, стірку закинула, коврики закинула стирати. Я їх зазвичай вручну стираю, ставлю сюди і щіткою отак їх чухаю, стираю. Це, думаю, закину я в стиралку, бо нема в мене коли з ними ото чухатись. Зараз ще хочу поли помити. Оце так, мала тільки в ванні сьогодні, але думаю, ну раз я вже зацепилася, ще є в мене якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо ж треба, ви знаєте, їхати на роботу, то я встигну. І я не знаю, друзі, чи я вам показувала, чи показувала у відео про ремонт, що ми поставили от такий санітарний кран, типу біде. Я хочу вам сказати, це найкраще рішення, яке було прийнято у нас в ремонті. Дивіться. Вообще красота, вообще красота. Це дуже класно. І відро якесь налити, і помитись. Ну, коротше, хто буде робити ремонт, друзі, майте на увазі, це дуже класна штука. Ваня ще причепив от таку штучку. Так як вона до нас приходять і приїжджають часто батьки. І ми вже, вже, знаєте, не до молоду воно все йде. Це щоб так от триматись і вставати. <laughs> Я спочатку з цього сміялась, але зараз думаю, да, це дуже класна штука, що він це зробив. Отак, типу, підійматися.
Ну, от так. І все вам ніяк не зберусь розказати за цей бойлер, який у нас йде від опалення і від електрики. Я вже Ваню зловлю, він розкаже. Мала ці наліпки всі поздирати. Почала здирати, а воно треба замачувати його все нормально і це все відчухувати мені. Ну, куди це годиться, наші оці великі сині наліпки. Я так коротко можу за нього розказати. Він іде, бачите, крани від опалення. Е, тобто можна в електрику не включати, він під'єднаний до основного котла. Можна електрику не включати і тут перекривати все чи відкручувати. От, і бойлер нагрівається від основного опалення. І в нас завжди гаряча вода, якщо горить в котлі. От, головне вчасно, якщо котел не горить, не палиться в нас, головне тут вчасно перекрити, бо бойлер потім починає гріти систему. <laughs> Оце треба за цим слідкувати. А взагалі дуже економна штука, також хто має ставити бойлер, робить ремонт, то також придивіться до такого бойлера косвенного нагріву, отак наче він називається. Я потім у Вані вже більше розпитаю, ми робили по системі в Ютубі. Чоловік, який займається оцими бойлерами, він їх чи встановлює, чи що, і ми, коротше, по його рекомендаціях це все робили. Отак, тут клапан. Клапан стоїть. От. Ну, коротше, отак. Я в цьому не дуже розбираюсь, але сказала так коротко те, що знаю. Так, ну що далі? Зараз миємо поли везде. Миємо поли, все, повитирала це скло, витрала дзеркало, воно віддзеркалює. Класно. Не видно, коли хтось миється, заходиш у ванну, не видно. Плюс пар, плюс оці кубики рябить воно все, то не видно. Можна спокійно митися, ніхто вас там не побачить. Друзі, а ще коли ми перейшли, в нас почалась пошесть комарів. Я вам кажу, ці комарі просто лізли з усіх щілин, з плінтуса. Коротше, на кухні особливо їх було багато, тут і котячі миски. Ну і самі знаєте, що таке на кухні, десь якась кришка впаде. І ці комарі, в мене таке враження було, що вони просто могли мене з стулом взяти і десь унести до себе в гніздо. Купили от таку штуку, а перед цим ми випробували дуже багато. І гелі різні, і порошки, що ми тільки не сипали, нічого. Оцього, оце сама-сама дієва штука. Сипеш, і вони просто всі, всі вилазять і сразу починають скручуватись, здихати. Щас я десь покажу, де в мене було найбільше їх. Отут. Отут найбільше, ось бачите, вони ще лізуть. Я насипала, вон там ще насипане. От, і вони звідти вилазили і зразу здихали. Оце сама-сама дієва штука, тому що ми вже не знали, що робити з цими комарями. Ну, слава Богу, впорались, справились. Так, і отака штучка у мене. Взагалі, я так розумію, це типу стола кришки згортати. Але я нею не пор-, не пользуюсь по призначенню. Знаєте, що я нею роблю?
Отако. Стульчики. І кришечки збираються, і я отако гарненько все вимітаю. І оці від пальців відпечатки, все красивенько пригладюється. Бачите, і чистеньке стуло. Сьогодні вам кучу лайфхаків показала. От, так, я вже закінчила. Їдемо на роботу. Сьогодні у нас погода така прохладна, бо вночі йшов мокрий сніг. Я так заглянула у вікно, випускала кота на двір. Думаю, що це шумить? Зайшла вже в кімнату, дивлюсь у вікно, а у нас просто наліплений сніг. От і зранку вже прохладно. Там в мене вже починає квітнути форзиція. Починає розпускатись. Трошки її обрізала. Я ще, знаєте, такий не дуже садівник, не знаю, як її правильно обрізати, щоб вона так гарно кущиком була. Поки так. Наші будівельні роботи, боже, скільки тут ще роботи та й роботи. Не початий край просто. Дуже багато роботи. Тут ще плюс, що воно під нахилом ускладнює сам процес. Ну, нічого, якось будемо викручувати, щось буде приду-, будемо придумувати. Ворота, наче Ваня казав, хоче трошки перенести, бо там, коли заїжджати, трошки не, незручний вугол заїзду. От, ну, отак якось. Залили вже е, Тосі вольєр. Воно вже застигло, перетерти треба. І, і вже сіткою буде все об-, обставлятися. Коротше, так. Красота вже потихеньку. Оце я ще, мабуть, буде ще стояти якийсь час. Тут у мене були піони, викопала їх восени, батькам віддала на пересадку. Потім, може, колись і заберу. Як знайду їм де місце посадити. Тут частина буде цього всього заливатись, то, може, тут і особо не буде багато тої зелені. Отак, верби вже зеленіють, все вам так швиденько показала. Так, і ми зараз ще заїдемо до батьків і їдемо на роботу вже. Як ви бачите, я вже на роботі. Казалось би, ще трошки налити, але з урахуванням того, що ми дуже багато вчора і позавчора зливали, олія майже закінчується. Зараз ще фільтрується. От, але мені ще ж треба у вівторок щось видавати. Ну, я думаю, що вистачить. Отак, потихеньку-потихеньку буду наливати, бо дуже хочу додому. Я, звісно, не можу вплинути на цей процес наливу, як з крана воно натікає. Але отак буду сидіти. Зараз ще відео буду монтувати, поки воно буде наливатися. Коротше, от такі, друзі, діла робочі. Я вже йду додому. Трішки ускорила процес. То відром наливала, то з великого крана. Коротше, як білочка в колесі, бистренько все зробила. Йду зараз до мами. Це в нас садочок. Класно те, що біля нашої роботи садочок. Коли Варя була маленька, Вона, дитяточко, дуже часто залишалась сама остання, бо ми постійно на роботі, і нам її виховательки дуже-дуже часто приводили. От такі, бачите, ми погані батьки. От, але, Варюха, це все во благо. Все для твого майбутнього. Ми працюємо, не покладая рук, щоб в тебе все було добре. От так. Ідемо через парк, пташечки співають. Може, вітерець задуває. Пташки співають гарно після дощика, все, знаєте, так позеленіло, наче омив дощик всю землю і все яскравіше стало. Хоч прохладно, але погода, знаєте, така от, я б прогулялась. Прогулялась так повільно через парк. Класно. Порядки тут понаводили, все позагромажали, та красота в парку. Все чистенько. Це йду і дивлюся на свої кросівки страшненькі. Бачите, які? Носки з туканами. Я, до речі, дуже люблю всякі от такі незвичні носки. Можу навіть і в різних ходити, як і Варя. Варя в мене теж любить в різних носках ходити. Та я думаю, це завтра може купити собі якісь кросівки, бо я йду, їду завтра в Саврань з Варією. І, і, можливо, зайду в магазин, подивлюсь собі якісь нові кросівки, бо ці вже геть страшненькі. Я купувала минулого року, ми коли їздили на форум, на форум одеських підприємців, крафтярів, то їздили, оце ж я купувала кросівки. Поїхала в нових. А зараз вже, звісно, їх ухайдохала, що кожен раз, кожен день їх майже носила, то я і так, наче бережлива до взуття. От, а це вже, звісно, вони десь і олія покапала. Бачите, вони й не відстіруються вже. Нічого їм вже не можна зробити. От, до батьків недалеко йти, ви знаєте. Недалеко вони живуть від роботи пішочком, начебто сім хвилин не спіша. От, а до нас уже, звісно, далеченько. І мені не подобається те, що ось, наприклад, до батьків майже пряма дорога. Тобто без оцих е, поворотів, заворотів, а ось прямо і направо. А до нас там треба об'їжджати десь з обох сторін містки, треба переїжджати. Коротше, що з одної такої сторони поїхати, що з другої об'їхати, то ми переїжджаємо містки. І там дуже, коротше, та вже дорога така погана, їдеш, трясеться воно. От, і так, слава Богу, що у нас в селі асфальт постеляний. Це колись у нас приїжджала делегація якась з Америки, чи що, це я ж мене ще не було. От, а може і була, я вже не пам'ятаю, в якому це році вони приїжджали. І оце швидко-швидко зробили в селі асфальтовану дорогу. То це, що нам пощастило. От, колгосп, мабуть, це все організував, чи що. Не знаю, не буду говорити, бо я Якось не вникала в ці подробиці. Знаю, що якась делегація приїжджала, ти це зробив. Та й усьо. От і це ж клуб вистроїли, дуже гарний. От і школа в нас гарна, велика, три поверхи. Але шкода, що тільки дев'ять класів. Було одинадцять, була ЗОШ перших третіх ступенів, а зараз філія. Філія, да? Від Савранського ліцею. Шкода, нема молоді, нема дітей. От, всі виїжджають кудись, село вимирає. От, якось недавно в нас похорон за похороном просто. Наче кожен день був похорон, якось аж жутко було. От. Та й, коротше, от так. Так і живемо. Ось я прямо йду. Прямо теж люди виїхали. Вони вже давненько виїхали, в місті живуть. Теж захаращене все. Наче щось там і питаються розчищати, чи родичі, чи хто, не знає. От. А, да, дивіться, на подвір'ї почистили, да, порядки зробили. Бо були кучі гілок. Ну, це вже неплохо. Уже не заросше. А тут колись була церква. На цьому місці були і желізні склади. Колись я ще пам'ятаю їх. Потім церква, якось ось тут були желізні склади, а там була церква, церква, а це була трапезна. Але купили цю трапезну, переробили і мали люди жити там. Але щось вони не приїжджають, не живуть. Перебудували, типу, собі будинок зробили. От. І там ніхто не живе, і слідуюча хата теж ніхто не живе. Бачите, в селі людей немає. Тут живуть наші сусіди теж. Варя щось біжить. Варя начебто. Да, Варюх. Гасають, ну хай бігають. Діти граються, вони наче активно постійно граються. Компанія тут, я вже розказувала, да, що велика. Це сусідів двоє діток. От там на горі хлопчик одразу будинок. Він старший на рік, наче Варі. Потім сім'я, троє діток, четверо вже, маленький ще народився. От всі теж виходять гратися, і там далі ще Варіна подружка живе, теж виходить гратися. То в них тут компашка велика. А ще одна дівчинка там приходить до них гратися. Та тут банда така, що вони гасають. А це з ким це вона? Соломія. Це Соломія, це сусідка. А хто це такий тут виглядає? Маруська, ти моя красуня. Красуня ти моя. Марусинка. Ой, сумує так за мною. Так за мною сумує моя красуня. Да? Да. Сім хвилин, друзі, додому йти. Дивлюсь на таймер. Сім хвилин. Це я не спіша йшла, може і скоріше.
<laughs> Ну, це краще вже, чим в телефонах сидіти. <laughs> Дітвора, не холодно? Не холодно? М, Привіт. Привіт, помахайте моїм підписникам. <laughs> Варюхи он купила. В солі теж є такі, да, Соль, тебе чорні тільки?
Да, в мене чорні.
Модняві. Часи перевести. Бо з цими переводами це для мене найважчий час. З цими переводами. Це вже на час раніше треба прокидатися. <laughs> Я не можу. Щось мало їх не мали переводити, а тепер знову переводять. Задовбало, блін. Тільки звикнеш, це ще буду тиждень звикати. А скільки це в нас время? Скільки це время? шістнадцять вісімнадцять. Дивіться, які я гарні квіточки від мами привезла. О, ще водички налити, бо забуду, а вони зав'януть. Гарно, отак буде. Це ще я заміокулька пересаджувала. І листки, які там були хворі, повідрізала. І так вони довгенько стоять. Гарно, да? Ну, все гарно, зелене, яскраве, жовтеньке, гарно. І це зараз перебрати оцей, цю вже аптечку переїхав, що до нас на стіл. Бо тут вже все вместе. І ліки, і, коротше, і продукти, все треба зараз перебрати. Оце забрати, нафіг мені це не нравиться. Варена сільничка. Так, і покажу вам хлебушек. Дивіться, який він гарненький. Я вже поняла, як його доставати. Я це вже зрозуміла. Він повинен трошки постояти, до кінця не вистигнути, а от так бути ще теплим. І тоді він легенько-легенько випадає з цієї форми. Дивіться. Ще легенько-легенько відчуваю, що він вже от-от випадає і оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Достали. Тут ці вентиля залишаються. Бачите, дирочки від них. Вони тут всередині, але то не страшно. Бо я спочатку думала, мені порадили його замішати, щоб у формі він там вимішувався, потім сходив, потім доставати з форми цей хлібчик, доставати вентиля і назад ставити. Для мене це дуже, як буде, не важко, а я собі знаю, поставила його, все, і воно саме робить. Це ж треба слідкувати, коли його там достати, поставити назад. Того ми пішли легшим, легшою дорогою і того залишаємо ці вентильочки, це не страшно. Зараз будемо розрізати. Розрізати. Опа. Де ніж? Де ніж?
Разом дивимося. Опа, дивіться, який жовтенький, гарний. Ой, пахучий. Оце ми хазяї. <laughs> Хлібомеси, хлібопекарі. Все, і на вечерю, і на сніданок у нас буде вже хліб. Варюха. Варюха набігалась, да, Варюха?
Так.
Ночувала в бабулі, ночувала. І сьогодні цілий день.
Я фея Вінкс.
Фея Вінкс. Ой, господи. Коли ці діти вже переростуть? Щось придумують кожен раз, щось видумують. Так, накриваємо його, все, а це ставимо назад. Треба б її помити, не мішало. Але то на смак не впливає. Е, поставлю назад в хлібопіч. І ще з дому забрала. З дому забрала отакий дощик. Це ми Вані на день народження купували, але так я його і не використала. І пам'ятаєш, вдома був. Це у Варі скоро день народження, четвертого квітня, і ми зробимо з нею фотозону. Ми кульки купили блакитні, також, мабуть, бачили в короткому відео. Блакитні кульки. І отак я сюди тако дощик повішаю. І зверху блакитні кульки. Наче блакитні кульки – це хмаринка. І, а це буде дощик висіти. От така буде тут фотозона. Оце позабираю звідси. І буде фотозона. Любила в дитинстві дивитись такі перегони, змагання. Залипала на таке, вмикала і дуже часто дивилася. Раніше постійно, мені кажеться, були оці всякі змагання по телевізору показували. Спортивні канали. Може, й не було що дивитися раніше, та я дивилася його, не знаю. Не скажу, але мені подобалось. О, це якісь лижники зараз будуть їхати стріляти. Привіт! Так, ну що, друзі, на сьогодні закінчуємо влог. Будемо зараз вечерю готувати і відпочивати, бо завтра в мене важкий день, їдемо в Саврань по справах. От, і потім вдома ще якась, може, знайдеться робота. Щось будемо робити. Хочу висіяти вже кермек свій, бо ще досі не висіяла. Лінуюся страшне. Нема коли. Нема коли, не лінуюся, нема коли. Цей тиждень був завантажений дуже на роботі, то приходила з роботи, вже навіть їсти готувати не хотілося. От, а це в понеділок, я надіюсь, що буде все добре. Я те, що запланувала, все зроблю. Так, друзі, як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.